Ковельчанці Ірині Максимук трохи за 40. 2 місяці тому жінка похоронила сина військовослужбовця.
Максим. Так. Це єдиний син у мене.
Торік, 24 лютого, розповідає мама, її син, який мав проблеми з хребтом і був комісованим, вирішив йти до війська.
Він мене посадив на диван і сказав: плач, що хоч роби, я все одно піду. Його могло паралізувати в будь-який час. Його на сторінці написано, я знав, що я буду не стояти в черзі до Польщі, а візьму автомат в руки.
Спочатку був військовий вишкіл, потім, говорить мама, бойові дії на Бахмутському напрямку. Максим, який захоплювався фотографією з 7 класу, продовжував знімати життя і на передовій. Мав позивний фотограф.
Це для нього було все життя. Він завжди говорив, я буду самим відомим фотографом України, до мене будуть черги стояти. Так і сталося.
В Ковельській галереї мистецтв відкрили виставку знімків Максима Бурди «Небесний фотограф». Тут і справді дуже людно, каже подруга дитинства Анастасія. Про таку імпрезу, говорить, Максим мріяв завжди.
У нього є продовження все ж. Він дуже хотів зробити цю виставку. Мріяв про неї і казав нашій подрузі, що ну помру, хоч виставку зроблять. На цих фото це біль для всієї країни, я б сказала. Але все одно він якось зміг передати це з теплом і любов'ю, так як він це бачив.
У залі 140 світлин, а упродовж служби надсилав їх тисячі, говорить дівчина Максима Марія.
Максим, кому ти пишеш?
Дівчина упорядкувала знімки, організувала виставку. У очах біль, на светрі, каже, його улюблене фото.
Пам'ятаю, як він пишався ним, як хотів з кожним поділитися. І саме тому ми назвали його призначення, адже саме фотографія була його призначенням. І знаю, що це фото для нього було дуже особливе. І його публікували і Збройні Сили України на своїх сторінках, тому сьогодні воно на мені. У постійній тривозі.
Хлопець воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади у взводі вогневої підтримки, керував безпілотником, каже Марія.
В гори поїхав без тебе віддихати. Там сніг такий, Альпи, коротше, от диви. Фігак, зараз отак от. Диви, тупо Альпи. Отако, якщо приблизити, то можна подумати, що отам от, типа, склон, а там от далі якесь море.
Попри складні умови, умів знаходити час і для фотографії. Знімки війни, говорить дівчина, робив на телефон «Андроїд».
Це фото. Пам'ятаю, як він надіслав мені і написав одне слово «Дивись». А я у відповідь написала «Яке небо?». І ми так її назвали, цю фотороботу «Дивись, яке небо».
І пам'ятаю, як всі дивувалися, як на звичайний телефон, на звичайний Android можна зробити таке фото при повній темряві на вулиці.
Готували виставку упродовж 2 місяців. Вибирали світлини, оформлювали, називали кожну з фотографій, розповідає Марія. Перша частина – побратими, з якими проходив військові навчання. Далі портрети бійців і відносний відпочинок.
Фотографія зараз. Він лежить, і така втома в очах, що невозможно, віддихає.
Третя стіна – Бахмут. Кадри темнішають, людей практично немає, а руйнації і смерті багато, говорить дівчина. Завершує виставку світлина з назвою «Життя».
В світлинах дуже багато всього, і сили, і болю, і так до мурашок. Особисто не була знайома, але на фоні всіх обставин, що зараз відбувається, ну так дуже душевно в якомусь моменті.
Виставка у галереї мистецтв, на якій, окрім знімків, можна побачити книги і особисті речі Максима, діятиме до 24 квітня, розповіла організаторка Марія Лукашук. На відкриття, каже, прийшли родичі, друзі дитинства і знайомі Максима, одногрупники з Острозької академії, де він свого часу здобував фах журналіста. Виставку фотографій, розповідає, планують організувати в містах-партнерах Ковеля – Чамблі, що у США, та Бжег-Дольний у Польщі. Вшанували пам'ять бійця на міському кладовищі у Ковелі. Лариса Літвицька, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.